Давненько в нас не було рубрики «Контрольна закупка». Я подивилась, в мене рівно 10 баночок туші зараз в наявності. І я подумала, чому б не зробити ТОП-10 тушів із тих, що в мене є. Контрольна закупка на туші вже була і не одного разу на каналі. Я залишу посилання на ті відео, котрі були раніше. Там були і бюджетні туші, і більш дорогі туші, різні були. Але з часом думка змінюється, з часом у мене трошки змінилась косметичка. Взагалі я подумаю, що треба зняти відео, як змінилась моя косметичка за 2022 рік. Бо за 2022 рік не тільки косметичка, а всі люди змінилися, всі якісь вподобання, все змінилось. Я зайшла на сайт Makeup і подивилась ціни на ці туші. Мені здається, що ціна – це дуже важливий показник в такому ділі, як туш для вій. Тому що коли купуєш тіні, то якось наче й не шкода цих грошей. А коли купуєш туш, це такий матеріал, який закінчується раз на 4 місяці, раз на півроку, і треба купувати і купувати. Тобто витрачати гроші якісь великі на не дуже якісний продукт не хотілося б. Тому на 10-му місці я б сказала, що це туш Collistar. В повному розмірі вона коштує 1111 гривень на мейкапі, в мене в міні-форматі. Це туш Infinito, це типу дизайнерська туш, вона дуже ріденька, вона має силіконову щіточку, зроблена вона, до речі, в Італії. І це туш з колекції Tiamo Italia, пантенол в складі, тобто є трошки якихось доглядових компонентів, але, на мій погляд, все одно це дуже-дуже дорого і не дуже якісно. Чому мені ця туш менше всіх подобається? Тому що за рахунок того, що вона рідка, вона не давала мені того об'єму, який мені хотілося б. Не дивлячись на те, що тут ось така доволі якісна щіточка, доволі така приємна, вона і розділення не дає того, що мені б дуже, того, що б мені хотілося. Бачите, в неї один рядочок довгих щетинок, один більш коротких, один довгих, один більш коротких. І за рахунок цього, навіть якщо у вас дуже густі вії, то вони трошки з'єднуються між собою і здається, що того об'єму, який у вас є без туші, його вже немає, тобто він кудись зникає. Так, це непогана туш, але вона мені не сподобалась. Треба, до речі, сказати, що я не вибаглива до туші, а в мене мало які туші відбиваються, мабуть, це за рахунок будови ока. І також у мене мало які туші осипаються. Якщо туш свіжа, якщо з нею все в порядку, то вона, скоріш за все, просто не буде в мене осипатись на обличчях, під вії, під очі. На дев'ятому місці у нас Maybelline. Maybelline коштує значно-значно дешевше, ніж Collistar, але по своїй якості, по своєму результату я б не сказала, що вона гірша, а навіть краща. Це Lash Sensational Sky High, це одна з Останніх тушей Maybelline, що я купувала. Бачите, в неї така дуже-дуже гнучка щіточка, але коли ви фарбуєте вії, звичайно, вії м'якші, ніж щіточка, і вона так не гнеться. Тому це просто маркетинг, я не думаю, що це якось впливає на результат. Вона виробляється в Італії, вона, до речі, має не дуже приємний запах, мені це не подобається, такий, наче трошки, знаєте, спиртовий, коштує 208 гривень. Склад в неї, ну, дуже-дуже простий, з бджолиним воском, парафіном, трошки якихось масел, екстракт бамбуку, але сказати, що вона якось добре впливає на вії, ні. Тобто після таких бюджетних тушей в мене вії стають гірші. В самому кінці відео будуть найкращі, найулюбленіші туші, і ви зрозумієте, в чому справа. Тут із результатів і об'єм, і розділення, трошки підйом, трошки таке видовження, наче вій, але вау-ефекту від неї я б не сказала, що він є. Вона не водостійка, а ті туші, котрі водостійкі, вони мають сині написи. На восьмому місці від Maybelline Lash Sensational я купувала цю туш, ну, мабуть, разів 10, і хочу сказати, що чим більше часу проходило з моменту випуску цієї туші, тим гірша вона ставала. Я не знаю, в чому справа, можливо, мінявся склад, я не спостерігала саме за складом. Її ціна 232 гривні, це десь біля 5, ну, трошки менше, ніж 5 доларів. Також вона виробляється в Італії. В неї класна щіточка, мені здається, одна з кращих силіконових щіточок. Бачите, з цієї сторони ці штучки, щитинки менші, з цієї більші, і вони такі рівномірні, і прочесати добре виходить, і щіточка маленька. Бо є туші, у котрих щіточки дуже великі і виходить, ну, зовсім негарно. А той самий склад, бджолиний віск, парафін, масла, жожоба і кокосове. Вона також не водостійка, її можна наслоювати скільки, скільки ви хочете. Вона видовжує, дійсно надає об'єм, розділяє, достатньо підіймає вії, але вау-ефект такий, як від Estée Lauder, наприклад, від неї не дочекаєшся. На сьоме місце я б поставила ось таку туш від Clarins Supra Lift and Curl. Це туш з найбільш цікавою щіточкою. Дивіться, вона така незвичайна, до неї треба призвичаїтись, приспособитись для того, щоб виходило класно <clears throat> наносити нею макіяж. Вона наче і ялинка на кінчику, бачите? Але тут вона ось така пласка, тут пласка, а з цієї і з цієї сторони довжелезні ворсинки. А чому вона мені подобається менше, ніж інші туші від Clarins? В неї немає того самого компоненту, який я дуже поважаю і дуже-дуже люблю у Clarins. Тобто вона не так доглядає за віями, як мені б того хотілося. Але доглядові компоненти все ж таки є, і вії гірші, ніж були, вони не стають. Ціна її 911 гривень, виробництво Франція, і вона водостійка. Я не дуже люблю водостійкі туші, Я люблю туші, котрі легенько змиваються, але вони вам не підійдуть, якщо у вас багато тушей відбивається на верхніх чи на нижніх, ну, якщо вони відпечатуються. На шосте місце я б поставила Estée Lauder, вона в мене новенька, я користуюсь цією туш'ю вже, мабуть, років 5, а її ціна 957 гривень в повному розмірі, і також є міні по 445 гривень.
Місце то.
Це вже більш цікавий склад, тут є і пантенол, і догляд, і текстура у цієї туші дуже-дуже цікава. Дивіться, вона наче і воскова, і гелева. Тут таке комбо. У неї найкласичніша, на мій погляд, щіточка, найкласичніша ялинка, ось така звужена до кінчику. Це класно, тому що зручно профарбовувати вії і на початку ока, і в куточках ока. Що ще про неї сказати? В неї вау-ефект. Це та туш, яка дає ефект накладних вій. Іноді треба, щоб вона розкрасилась, іноді вона буває трошки рідшою, іноді трошки густішою. Це залежить і від температури в помешканні, і від того, наскільки вона свіжа. Вона не водостійка та вона не боїться якогось дощу чи якогось плаксивого фільму, вона не буде текти у вас по щокам чорними такими <laughs> потоками. Ні, це не той варіант. І в мене відтінок 01 Extreme Black. Мені здається, що в мене навіть не було інших відтінків. Це дійсно пігмент плюс, дійсно супер чорна така туш. І дійсно туш одна з кращих, якщо ви хочете ефект накладних вій, такі вау-вау вії. Далі, Dior. Довгий час Dior Show була моя найулюбленіша туш. Із плюсів у цієї туші найгарніший коричневий колір. Тобто він не дуже темний, не дуже світлий, він просто ідеальний. 698 відтінок. Зроблено, як бачите, у Франції. Тут 11,5 мл, і тут, я вже забула, як називається, Unlock Plus чи якось так. В общем, якийсь такий спеціальний замок, щоб ця туш не дуже швидко висихала. Тут також ялинка, щіточка ялинка, але вона менш комфортна, ніж у Estée Lauder. Пояснюю чому. В неї наче більше отут відстань між ворсинками, і тому вона потребує більше рухів для того, щоб прокрасити ці самі вії. Але вона трошки більше звужується до кінця, і це, з іншого боку, трошки зручніше. В неї в складі є парабени, але треба сказати, що парабени є майже у всіх тушах, що тут є на столі. З догляду в неї є мало чого, але вона не погіршує стан вій. Далі Pillow Talk. Це туш, якою я зараз граюся, яка мені зараз дуже-дуже подобається. Її, на жаль, немає на мейкапі, але коштує вона біля 14 доларів в ось такій мініатюрі, 28, здається, в повному розмірі. Тут і об'єм, і довжина. В неї є секрет, в неї оці щетинки трохи відрізняються від усіх інших брендів.
Зараз спробую вам якось це показати. Бачите, вони наче ромбовидної форми, і завдяки цьому вдається класно-класно розкласти вії. Мені дуже подобається, як вона ось їх не з'єднує, а розподіляє між собою. В складі є кератин, що допомагає вашим віям виглядати краще, але я нею користуюсь ще досить мало для того, щоб сказати, працює це чи ні. І ще треба сказати, що у цієї щіточки є мінус, оці проплешинки. Тобто логіка яка? Ви розкладаєте туш на вії за допомогою ось цієї проплешинки, потім розчісуєте, прочісуєте і підіймаєте. Ну, тобто логіка була, якщо ви вмієте, якщо ви наловчитеся користуватися оцією щіточкою, то буде все класно. Але поки будете звикати, то не один макіяж доведеться змити, бо вона дійсно може нашкодити, може наробити плямок. У мене відтінок Super Black, це дійсно також Пігмент Плюс. Ви знаєте, коли я робила декілька років назад таке відео, то туші Пігмент Плюс, котрі такі супер чорні, їх було не так багато. А зараз, уже якщо пишуть, що туш чорна, то вони вже майже всі Пігмент Плюс, тобто вже всі навчились робити насичений чорний колір. Туш, якою я користуюсь зараз і яка в мене єдина є ще в запасах, це туш від Clarins. Чому вона йде на третє місце, а не на перше? Це тому, що в неї не ідеальний коричневий відтінок. У мене відтінок 02. До речі, її ціна 1058 гривень на мейкапі, і виробництво в неї Франція. Це також класична щіточка. Якщо взяти всі мої туші, все, чим я користуюсь, то більше всього я люблю все ж таки ось такі класичні щіточки. Вона класно видовжує вії, вона класно робить їм об'єм, вона класно наповнює їх. І у тушів Clarins є той самий секретний компонент, за котрий я їх люблю. Цей компонент називається Lash Boosting. Це той компонент, котрий доглядає за вашими віями, і через декілька тижнів вії стають більш пухнастими, більш довгими і більш швидко ростуть. Наче, знаєте, старі вії не випадають, а нові ще виростають. І таким чином у вас ну, просто навіть без туші в 2-3 рази краще виглядають вії, ніж виглядали до цього. По дослідженням тут плюс 10,1% об'єму додається і 5,6% довжини додається. Тобто це дійсно компонент, котрий стимулює ріст вій. Вона добре наслоюється, з нею також можна зробити вау-ефект, але все ж таки, якщо хочете максимально такі пишні вії, ефект накладних вій, то все ж таки краще, ніж Estée Lauder, ще нічого не вигадали. Так, це у нас було третє місце, і, до речі, вона погано переносить мелодрами, але за рахунок того, що в неї коричневий <laughs> відтінок, це виглядає не так печально.
Знаєте, я раніше б сказала, що це туш, в якої немає зовсім нічого особливого, що це сама базова, сама проста туш з самою простою щіточкою ялинкою, бачите, такою. Ну, тобто, простіше нікуди, супер все просто. Але коли я зараз почала тестувати ось цю палетку, котра Eye Exchanger від Charlotte Tilbury, мені жодна інша туш до неї не підходить. Просто жодна інша не підходить. Це така ніжна-ніжна палеточка з класними блисківками, з класними такими діамантиками. І до неї хочеться супер такі чисті, супер рівненькі, супер ідеальні вії. Тобто такі вії, щоб здавалося, що на них зовсім нічого не нанесено, щоб здавалося, що вони голі, але при цьому такі пишні, довгі, об'ємні і взагалі класні. Оце найчистіша туш. Я не знаю, як ще висловитися. Тобто це та туш, яка дає вигляд, наче у вас немає туші на віях. Ну, вона є, ви зрозумієте, <laughs> на якому оці є туш, на якому немає. Але вона не дає ніяких комочків, вона дуже-дуже тоненько лягає. При цьому в неї різні щетинки по довжині, і за що цього вона профарбовує рівномірно навіть найменші-найменші вії. І здається, ось такий ефект, наче ну, супер натуральний. Вона є в чорному і чорно-коричневому варіанті, дуже ніжний ефект. Виготовляється вона в Канаді, міні коштує 460 гривень, повний розмір 870. І нарешті туш, котру я би поставила на перше місце, це туш Supra Volume від Clarins. В неї та сама класична щіточка, як і у більшості таких тушів. А в неї є оцей самий компонент Booster de Volume. Мої вії буквально через 2-3 тижні стають, ну, просто в 2 рази кращими, ніж до цієї туші. Дійсно, вона лікує вії, вона стимулює їх ріст, вона стимулює довжину. Я не знаю, що вона робить зі мною, але вона мені дуже-дуже подобається. По дослідженням вона збільшує об'єм на 17,6% за 4 тижні. Але мені здається, що це не так, мені здається, що вона працює ще краще, ніж вказано в дослідженнях. Це найбільш дружня туш до моїх вій із всіх вище перечислених. Виготовляється вона у Франції і її вартість на мейкапі 1365 гривень, але майте на увазі, всі ці ціни на мейкапі, на люксові туші, ну, можна ділити, ну, якщо не на 2, то хоча б на 3, і оцю третю частинку віднімати, і тоді буде реальна туш, і тоді буде реальна вартість цих продуктів. Ось так. Це мої дійсно Такі, знаєте, відгуки від душі, без перебільшень, тобто ось так, як воно є. Єдине, знаєте, якщо б у мене не було ось цієї палетки від Charlotte Tilbury, то тоді б, може, я так не оцінила високо Clinique, тоді б, може, Clinique перемістилась десь сюди, а ці туші перемістились би на початок. Ось такі в мене враження про ці туші. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось, було цікавим і корисним. Якщо це так, то, звичайно, підтримайте лайком український контент і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!